Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам показую урожай томатів. Перший сорт – це скороспілка. Дуже вони мені сподобались тим, що першими почали цвісти. Раніше за інші сорти почали дозрівати, плодоносити, хоч і в відкритому ґрунті, але дійсно були вже ранні. Наступний сорт – це козацька сливка. Це високорослі помідори, але дуже високі вони в мене не виросли. Плоди досить великі. Ось такі, дуже смачні, солодкі. Але якісь всі різні, і круглі, і видовжені, і колір, і рожевий, і червоний. Чомусь лопають дуже. Наступний сорт – це обжора. Ось такі. Я прочитала характеристики цього сорту, а шукала помідори сливка для того, щоб можна було консервувати цілими в банку, щоб можна було в'ялити, заморожувати. Але ці помідори, вони не такі, як на фото насіння, тому що там такі видовжені, ніби як сливка, але всі ці плоди круглі, не такі щільні, вони дуже мають багато рідини в собі, підійдуть для томату, для свіжого вживання дуже смачні. На наступний сезон буду дивитися відгуки різних. Зараз багато з'явилося на Ютубі обзорів, де люди діляться сортами томатів. Хотілося б мені все-таки знайти цей сорт таких щільних томатів для консервації. І щоб собі догляд спростити, можливо, якісь низькорослі, які не потрібно підв'язувати, чи такі стійкі до хвороб. Дякую за перегляд.